Замовлення тобі потрібні чи не потрібні? Телефонує мій колега, каже: «А, Саш, є, коротше, замовлення, треба виконувати, але там, типа, по графіку горим і так далі, тому подібне. Кажу, а в чому твоя проблема, якщо у тебе теж бригада є? Саш, каже, дивись, бригаду вчора спакували. Кажу, в якому сенсі спакувала? Ну, ось так, каже, були в них там і В Л К, і все це попроходжено, але вручили по бойовій, і все на цьому закінчилось. І пацани, як то кажуть, поторохтіли, поїхали. Каже, бригада була реально топова, вона витягувала все, що могла витягувати. Е, Всі інші, каже, дві бригади, які є, ну, вони, чесно кажучи, працюють на п'ятдесят відсотків від того, що є. Чому вони працюють? Пацани, в принципі, адекватні, але в зв'язку з тим, що я, каже, їх навчаю е, всього-навсього на протязі там року чи півтора, що я кажу, що навчити буровика – це ціла історія. Я, каже, на складні свердловини їх не відправляю, тому що я не впевнений, що вони виконають нормально і потім не можна буде, е, ну, типа, якщо зальот, ну, мало ли що ж зі свердловиною, не потрібно буде розраховуватися по цій свердловині. До чого веду, шановні наші коментатори, підписники і так далі, тому подібне. Враховуючи ситуацію в країні, багато хто питає, а коли зручно бурити, а коли незручно бурити, а коли те, а коли се. Костяк, який виконує цю роботу, кваліфікований, його все менше і менше. Зрозуміло, що люди потрібні всюди зараз, але знову ж сімдесят відсотків моїх замовлень, які в мене припадають, це люди, які військові. Дружини а, сидять без води, там, а, матері і так далі, тому подібне. А, ситуація реально проблематична в країні. Чому? Тому що кваліфікованих кадрів просто нуль. Зрозумійте правильно, я до вас не відправлю а, Васю Петю, які почали працю тільки-тільки-тільки тиждень назад. Я публікував а, багато, багато відео стосовно цих моментів. Тобто, що я маю на увазі? Взяли бригаду, вони в прямому слові довбні, блядь, приїхали, там з п'яти чи семи свердловин захерили три чи чотири. Замовник в цьому не винен, тому що замовник оплачує послугу, і послуга повинна надаватися в повному обсязі, а не просто так, як того комусь хочеться. Ось такі роздуми про життя, про те, що, що буде далі. Тому е, хто планує тут залишатися в нашій ненці Україні, хто планує жити, е, хто має життя і наснагу, то якщо потрібно, замовляйте і не відкладайте. Чому? Тому що з кожним місяцем А людей, які зможуть виконати дану послугу, буде все менше, менше і менше. Аналогічно, в когось зі здоров'ям проблеми, у когось там проблеми, сям проблеми, і так далі і тому подібне. А попереду що в нас? А попереду в нас зима. А зима що це означає? Ми будемо працювати, ми працюємо безперебійно, я вам кажу, як є. Але е, треба враховувати те, що е, так швидко ми не зможемо виконати замовлення, так швидко е, ми можемо там не закрити, також люди хворіють, тому ось така вам історія. Якщо потрібна свердловина, замовляйте. Будемо формувати графік. Одне, що можу вам сказати, що ціна, яка вже зафіксована, вона залишиться за вами. Дякую, звертайтеся, контакти в профілі.